На базі медіа-центру «СтопКор» відбулася відкрита дискусія на тему лобіювання і Government Relations. До зустрічі приєдналися народні депутати, представники бізнесу, громадські діячі, журналісти тощо. У фокусі уваги ефективні стратегії лобіювання та захист інтересів підприємців у контексті змін законодавства.
Абсолютно важливо підтримувати ідею лобізму в Україні. Він так чи інакше органічно буде вписуватися через деякий період часу у наше суспільство, але ми маємо обов'язково до цього бути готові. Маємо постійно в ключі розуміти тенденції, до чого йде світова економіка, а також галузі, в тому числі в Європі, і зараз наші союзники активно їх впроваджують. Крім того, світ уже давно визнав лобізм як історію, яку потрібно дійсно і імплементувати, і з якої отримувати користь в прямому сенсі для держави, для суспільства, для громади.
Захід ініціювала Українська асоціація у сфері GR та лобістів. Однією з провідних спікерок заходу стала українська експертка у сфері комунікацій, CEO і founder SIC Group LLC, членкиня IGAPA і співзасновниця Вашингтонського офісу Lobby Club Катерина Одарченко.
Знову ж таки, дуже вас закликаю до активної дискусії і сподіваюся, що в результаті сьогоднішньої зустрічі ми також, можливо, сформуємо деякі пропозиції з приводу механізму саме роботи цього законопроекту, щоб він був надалі частиною важливою для європейської євроатлантичної інтеграції, а не ще одним документом, який, в піар-сфері виглядає добре, а на практиці працює не досить добре.
Мета круглого столу – налагодження прозорого діалогу між владою, суспільством і бізнесом в контексті законопроєкту про лобіювання та адвокацію, який є необхідною передумовою для подальшої інтеграції України в ЄС та мінімізації ризиків політичної корупції.
Хотілося б, щоб це в нас була дискусія, щоб всі гості, всі відвідувачі сприймали це як планову зустріч, де ми маємо вирішити, озвучити, підняти поточні проблематики та вирішити, спробувати вирішити або якийсь намітити план дій, дорожню карту вирішення цих проблем, які ми маємо <laughs> по дорозі до того, щоб цей закон почав працювати.
Сам захід учасники оцінили як потужний крок у налагодженні комунікацій між владою і бізнесом. Адже завдяки сучасному медіамайданчику «СтопКор» до діалогу змогли приєднатися спікери навіть за тисячі кілометрів. Важливо, що форум не переривався навіть попри вимкнення електрики, адже медіацентр підготовлений до таких форс-мажорів, має професійну апаратуру, десятки камер, стримінгові можливості і оперативну модерацію.
У межах заходу обговорювалися такі важливі питання, як методи та інструменти побудови ефективного діалогу з державними структурами, тактика взаємодії з міжнародними партнерами і грантовими програмами, стратегія адаптації нормативної бази у сфері лобізму під чинне законодавство України.
Я, до речі, дуже вдячна і центру, і Катерині Одарченко за те, що вони організовують такі заходи, де народні депутати можуть почути безпосередньо думку вже лобістів, які вже реєструються, і навіть тих адвокатів, які хочуть бути лобістами, але ще не прийняли такого рішення. Я вважаю, що необхідно створити робочу групу або вже на підставі існуючої групи, яка створена в Верховній Раді, продовжувати цю роботу, зустрічатися з бізнесом, зустрічатися з лобістами, які зареєструвалися, і вносити зміни в цей закон. Тому що це вже є закон, який був прийнятий Верховною Радою, але, як життя показує, необхідно все ж таки вносити зміни.
Гострим питанням під час дискусії став захист інтересів і гарантування прав підприємців та інвесторів при змінах у законодавстві.
Я вірю в те, що одного дня бізнес в легальний спосіб зможе відстоювати свої інтереси не тільки в парламенті, але й перед виконавчою гілкою влади, в Кабінеті міністрів. Його будуть чути. Він буде надійним партнером держави, тому що всі чиновники повинні пам'ятати, що свої заробітні плати вони отримують тоді, коли успішно працює бізнес, сплачує податки і хоче це робити в своїй країні. Тому, безумовно, що ми маємо чути один одного, співпрацювати, і коли потреба захистити бізнес, то маємо стояти поруч із ним.
Закони постійно змінюються і вдосконалюються, адаптуючись до нових реалій та викликів. Тільки шляхом діалогу та обміну думками можна створити робочий механізм, який відповідатиме потребам всіх зацікавлених сторін.
У кожного закону є положення, у кожного закону є механізм застосування, у кожного закону є практика, емпіричні напрацювання, які повинні теж ставати частиною цього закону. Бо немає жодного нормального закону, в який би не вносили правки, які би не доповнювали тими чи іншими статтями, положеннями. Тому так само і тут прийняли рамку закон, тепер його треба допрацювати і зробити робочим дороговказом для всієї галузі. Тому дійсно важливо дискусувати на цю тему, спілкуватися з профільною галуззю, з депутатами, з журналістами, з медійниками, з організаціями громадськими, з різними діячами, які так чи інакше дотичні до цього процесу і, звичайно, з бізнесом, з профільними асоціаціями, які є частиною цієї архітектури. І тому, звичайно, як то кажуть, в спорі народжується істина, і тому потрібно про це говорити, треба обмінюватися думками, напрацьовувати свої ідеї та задіювати їх вже в цьому законі у вигляді тих чи інших підзаконних актів.
Відкрита дискусія в медіацентрі «СтопКор» продемонструвала важливість прозорого діалогу між владою, суспільством і бізнесом для успішного лобіювання та захисту інтересів підприємців, обговорення стратегії комунікацій з державними структурами, взаємодії з міжнародними партнерами та адаптації нормативної бази під українське законодавство є важливим кроком на шляху інтеграції України в ЄС та мінімізації політичної корупції. Ця зустріч підтвердила необхідність продовження таких дискусій для досягнення прозорості та ефективності в процесах лобіювання.